Тема нашого відео – додавання і віднімання раціональних дробів з однаковим знаменником. Ви знаєте правила додавання і віднімання звичайних дробів з однаковими знаменниками. Їх можна виразити ось такими рівностями. А, що ділиться на С, плюс Б, що ділиться на С, дорівнює А плюс Б, що ділиться на С. Тобто, щоб додати два дроби з однаковим знаменником, треба додати їх чисельники, знаменник залишається без зміни. Відповідно, при відніманні принцип такий самий. При відніманні двох дробів з однаковим знаменником чисельники віднімаються, знаменник залишається без зміни. Що ж при цьому відбувається із раціональними дробами? Принцип той самий. Щоб додати раціональні дроби з однаковим знаменником, треба додати їхні чисельники, а знаменник залишається без зміни. Зверніть, будь ласка, увагу на формулу і, відповідно, на правило. Вони ідентичні. Щоб відняти раціональні дроби з однаковими знаменниками, треба від чисельника першого дробу відняти чисельник другого дробу, а знаменник залишається той самий. Відповідно, друга формула і відповідає нашому другому правилу. Виконаємо приклади з нашого підручника. Приклад 1. Виконайте віднімання. Y квадрат плюс 2y, що ділиться на y квадрат мінус 25, відняти 12y мінус 25, що ділиться на y квадрат мінус 25. На що хочу звернути увагу? Між дробами стоїть дія віднімання, тому не спішіть записувати, розкриваючи дужки, а зверніть увагу на те, що коли ми від чисельника першого дробу та віднімаємо чисельник другого дробу, перед дужкою у нас появляється знак мінус, при розкриванні дужки із знаком мінус спереду знаки міняються на протилежні. Отже, ми отримаємо y квадрат плюс 2y мінус 12y і плюс 25. Зведемо подібні доданки відповідно в чисельнику. Ми отримаємо y квадрат мінус 10y плюс 25. Даний тричлен можна звернути по формулі. Отже, ми отримаємо y мінус 5 до квадрату, а знаменник розкладемо на множники y мінус 5, що ділиться на y плюс 5. Даний дріб можна скоротити на y мінус 5 і отримаємо в чисельнику y мінус 5, в знаменнику y плюс 5. Приклад номер 2. Відомо, що m, що ділиться на n, дорівнює мінус 3, знайти значення виразу 2m плюс n, що ділиться на m. Використаємо правило додавання дробів тільки в зворотньому вигляді. Розпишемо наш дріб як суму двох дробів. 2m, що ділиться на m, плюс n, що ділиться на m. В першому випадку скоротимо m, отримаємо 2 плюс n, що ділиться на m. За умовою M, що ділиться на n, дорівнює мінус 3. А нам треба n, що ділиться на m, то n, що ділиться на m, дорівнює мінус 1 третя. Отже, 2 мінус 1 третя буде 1,2 третіх. Приклад номер 3. Знайдіть усі натуральні значення m, при яких значення виразу 2n квадрат плюс 3n мінус 5, 15, що ділиться на n, є цілими числами. При яких значеннях n? Перш за все, ми, так як і в попередньому прикладі, розпишемо наш дріб на суму кількох дробів. 2n квадрат, що ділиться на n, плюс 3n, що ділиться на n, мінус 15, що ділиться на n. Скоротимо і отримаємо 2n плюс 3 мінус 15, що ділиться на n. Вираз 2n плюс 3 належить множині натуральних чисел при будь-якому n з множини натуральних чисел. Тому вираз 2n плюс 3 мінус 15, що ділиться на n, буде належати множині натуральних чисел, коли 15 буде ділитися націло на n. Іншими словами, це є дільники числа 15. 1, 3, 5 і 15. Отже, 15, що ділиться на n, є цілим числом при n відповідає числам 1, 3, 5 і 15. Відповідь: множина цих значень. Приклад 4. При яких цілих значеннях n значення дробу 3n квадрат плюс 5n мінус 13, що ділиться на n плюс 2, є цілим числом. Для того, щоб розписати на суму кількох дробів знаменником n плюс 2, в нас у кожному дробі присутній повинен бути множник n плюс 2. Що ми зробимо? Перший доданок 3n квадрат розпишемо як 3n помножити на n плюс 2. При цьому при розкриванні дужок у нас отримаємо доданок 6n. Ми його утворили тут же і відняли 6n плюс 5n мінус 13, що ділиться на n плюс 2.
В результаті ми отримаємо 3n, що множиться на n плюс 2, мінус n мінус 13, що ділиться на n плюс 2. Наступний крок. Мінус n мінус 2. А коли ми візьмемо в дужки, що було плюс 2, то нам треба додати 2 і відняти 13. Ще раз дивимося. Розкриваючи дужки, получимо мінус 2 плюс 2. Той елемент, який ми додали, ми зразу ж убрали його. В результаті перетворень ми отримаємо 3n, що множиться на n плюс 2, мінус n плюс 2 і мінус 11, що ділиться на n плюс 2. В результаті цього ми отримаємо. Скоротимо дроби і отримаємо 3n мінус 1 мінус 11, що ділиться на n плюс 2. Для того, щоб число, даний дріб був цілим, потрібно, щоб 11 ділилося на n плюс 2. А це можливо, коли n плюс 2 буде дорівнювати дільникам цілим числа 11. Мінус 11, мінус 1, 1 і 11. В результаті ми получимо невеличке рівняння. Отже, n дорівнює мінус 13, мінус 3, мінус 1 і 9. За цих умов наш вираз буде цілим. Виконаємо завдання з нашого підручника. Номер 16.1. Виконаємо приклад 1 і приклад номер 6. У нас додаються два дроби з однаковим знаменником. За правилом чисельники додаються, знаменник залишається без зміни.
З другим, тобто шостим дробом, потрібно бути акуратніше, бо перед ним стоїть знак мінус. Отже, в чисельнику буде 8m плюс 3 мінус 2m плюс 3 в дужках, щоб не втратити знак. В результаті 8m плюс 3 мінус 2m мінус 3. Зводимо подібні доданки і отримаємо 6m, що ділиться на 10m квадрат. Скорочуємо на 2m і залишається 3, що ділиться на 5m. Номер 16.3. Виконаємо завдання 1 і, відповідно, 4. Приклад 1. А квадрат, що ділиться на а плюс 3, мінус 9, що ділиться на а плюс 3. В даному випадку у нас хоч і вирази, але однакові знаменники. При цьому чисельники віднімаються. Ми отримаємо різницю квадратів формулу в чисельнику, розпишемо її як а мінус 3, що множиться на а плюс 3. При цьому ми бачимо, що чисельник і знаменник даного дробу можна скоротити на а плюс 3, в результаті отримаємо а мінус 3. І приклад номер 4 з цього номера. B квадрат, що ділиться на b плюс 10, додати 20b плюс 100, що ділиться на b плюс 10. По правилу запишемо суму чисельників b квадрат плюс 20b плюс 100, що ділиться на b плюс 10. В чисельнику звернемо по формулі тричлен у квадрат двочлена b плюс 10 до квадрату, що ділиться на b плюс 10. Скоротимо чисельник і знаменник на b плюс 10 і отримаємо b плюс 10. Номер 16.5. Виконаємо приклад 1 і 4. Приклад 1. А плюс Б, що ділиться на С мінус 7, плюс А, що ділиться на 7 мінус С. Якщо ми звернемо увагу, то у нас знаменники записані одними і тими самими виразами, єдині змінені місцями. Тому в другому дробі винесемо мінус за дужки. Отже, А плюс Б, що ділиться на С мінус 7, при винесенні знак перед дробом міняється на протилежний, а знаменник буде С мінус 7. Ну а тепер виконаємо віднімання дробів з однаковим знаменником. В чисельнику буде А плюс Б мінус А. Звівши подібні доданки, ми отримаємо b, що ділиться на С мінус 7. Приклад 4. Y квадрат, що ділиться на y мінус 1, мінус одиниця мінус 2y, що ділиться на 1 мінус y. Знову у другому дробі поміняємо місцями. В результаті y квадрат y мінус 1, перед дробом міняємо знак на протилежний, становиться плюс 1 мінус 2y, а в знаменнику y мінус 1. Ну і виконаємо відповідне додавання чисельників. Y квадрат Плюс 1 мінус 2y, що ділиться на y мінус 1. Якщо ви подивитесь уважно, то ви побачите в чисельнику квадратний тричлен, який можна звернути по формулі y мінус 1 до квадрату в знаменнику y мінус 1. Скоротимо на y мінус 1 і отримаємо y мінус 1. Номер 16.7. Знайдіть значення виразу. Виконаємо завдання 1. Значення виразу. Перш за все потрібно спростити вираз а квадрат мінус 48, що ділиться на а мінус 8, мінус 16, що ділиться на а мінус 8. Два вирази з однаковим знаменником. Отже, виконаємо віднімання між чисельниками. А квадрат мінус 48 мінус 16, що ділиться на а мінус 8. В чисельнику буде а квадрат мінус 64, що ділиться на а мінус 8. В чисельнику ми отримаємо різницю квадратів, розкладемо на множники а мінус 8, що ділиться на а плюс 8. І поділити на а мінус 8. Скоротимо на а мінус 8 і остається а плюс 8. Якщо а дорівнює 32, то значення виразу буде 32 плюс 8 дорівнює 40.